Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Складемо про квіти казку.
Діти, подивіться, до нас у гості прийшла лялька Даринка. Вона принесла разом з собою свою найулюбленішу квіточку, а називається вона фіалка. Що цій рослині найбільше вам подобається? Квіти і листочки. А якого кольору листочки у фіалки? Листочки у фіалки темно-зелені і покриті ворсинками. Якого кольору фіалки квіточки? Квіточки у фіалки бувають самі різні – білі, блакитні, рожеві, фіолетові і навіть світло-зелені. А росте фіалка на вікні в горщику. Квіточки, які ростуть на вікні в горщиках, називаються кімнатними. Психогімнастика для рослини. Діти закривають очі. Уявіть, що ви маленькі рослини. Вас посадили в теплу чорну землю. Ви ще маленькі паростки, зовсім слабкі та тендітні, беззахисні. Але ось чиїсь добрі руки поливають вас, розпушують землю, щоб коріння ваші дихали. Ви починаєте рости, ваші пелюстки підросли, стебло стає міцним, ви тягнетесь до світла. Як вам добре на підвіконні з іншими красивими квітами. Відкривайте очі. Вам сподобалось? Я думаю, що вам сподобалось бути маленькою квіточкою. Лялька Даринка просить нас, щоб ми склали невеличку казочку про фіалку. Це квітка фіалка. Вона росте на вікні в горщику. Квіточки у фіалки блакитного кольору, листочки темно-зелені. Фіалка – гарна квіточка. Ляльці Даринці дуже сподобалась наша казочка про фіалочку. До нових зустрічей, мої малята!